Рік 2014. Росія починає неоголошену війну проти України. Причому з дуже дивним формулюванням.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
Звісно, в українців трохи інші уявлення.
Украина не Россия.
Другого президента України Леоніда Кучму часто називали проросійським керівником. Проте у 2003-му він видав книжку з промовистою назвою «Україна не Росія». І з ним важко посперечатися. Бо, наприклад, ось таку картину важко уявити в Україні. Це Росія, Москва. Затримані протестувальники самі штовхають автозак, який заглох. В Україні ж протести виглядають трохи інакше.
Ментальності українська і російська справді надзвичайно відрізняються. І це було завжди, традиційно це відзначали. І, очевидно, це зумовлено тими умовами, в яких розвивалися наші два народи.
Різниця у багатьох століттях абсолютно різної історії та культури.
Нещодавно виступив такий собі Сурков, який є наполовину чеченцем, але він виступив з тезами про російську ідентичність, російську ментальність. Він говорив про те, що росіяни не ремонтують паркан, а дивляться за парканом, не облаштувавши свою власну землю, не довівши її до розуму, намагаються захопити нову, утвердитись на новій. Тобто це фактично тип екстенсивний, тип запозичений з тих дуже первісних часів.
Сьогоднішня машина часу про те, як і чому відрізняється Україна від Росії. Почнемо з того, що й сама Росія не Росія. Таку саму назву країні Московія придумав один з її правителів – цар Петро І у 1721 році, привласнивши грецький варіант назви давньослов'янської держави Русь.
Сама навіть назва Росія латинізована від назви Русь. Таким чином, власне, ця держава, яка свого часу, власне, в період розквіту Русі була периферією самої руської держави, вирішила присвоїти собі повністю спадщину і, більш того, показати, що вона є єдиним спадкоємцем Київської Русі. Далі, десь протягом 18 століття, до кінця 18 століття, в 19 столітті, коли вже становилася історіографія, історія як наука в Росії, власне, тоді вже було встановлено певні концепції, які мали обґрунтувати цю тезу, що тільки Росія є спадкоємцем, власне, Русі.
Руська держава з центром у Києві існувала у 10-13 століттях на землях нинішньої України, Білорусі та частини Росії. На території майбутньої Московії, у так званому Заліссі, тоді мешкали угрофінські племена Меря, Мещера та Мордва.
Там відбувалася асиміляція дуже багатьох фіно-угорських народностей, їх змішування в купу навколо Москви, ну, навколо Суздаля, потім навколо Москви. І в результаті втрата багатьма з них мови своєї фіно-угорської, і перехід на слов'янське койне, яке було запозичено від князів.
З часом центральна влада ослабла і почався так званий період роздроблення. Заліські князі йдуть на Київ війною. Рік 1169. Військо Володимирського князя Андрія Боголюбського атакує Київ. Угрофінські воїни загарбників палять будинки, грабують церкви. Сучасники згадували, північно-східне військо нищило місто сильніше, ніж половці. Поміж іншого, Боголюбський краде з Києва Вишгородську ікону Божої Матері. Сьогодні її можна бачити у Москві, в Третьяковській галереї під назвою Володимирської. Та на іконі жорстокий князь не зупинився. Захотів мати у своїх північних володіннях і власного митрополита.
Ось тоді, коли він підніс своє князівство, він вперше звернувся до Константинопольського патріархату з вимогою встановити окрему митрополію для Володимиро-Суздальського князівства. Але Константинопольський патріарх тоді, у XII столітті, категорично відмовив, вказавши на те, що митрополія Київська і всієї Руси є одна.
У 1240-му Київ спопелила армія хана Батия. Розорене місто втратило будь-який вплив. На південному сході виникає Орда. Північні князі Володимира і Суздаля визнають владу хана і отримують ярлики на князювання. Митрополит Київський теж їде в Орду по дозвіл на свою діяльність. Тезка Гундяєва, митрополит Кирил, взагалі залишився у столиці Орди Сараї. Його наступник Максим, отримавши в Орді ярлик, переселяється з Києва до Володимира на Клязьмі, хоч і залишається митрополитом Київським.
Для того часу, щоб нове політичне утворення було стабільним і авторитетним, треба було підкріпити його і церковним авторитетом. Тому ось тут першопричина усіх намагань і Володимира Суздальських князів, а пізніше і московських князів, якось перетягнути до себе і церковний авторитет з Києва, тобто перетягнути до себе митрополита.
Але вони обирають північний схід, Володимиро-Суздальське князівство. Чому? Тому що воно було більше територіально і там було більше паств.
В Орді державною релігією на ту пору вважався шаманізм. Однак хани достатньо поблажливо ставилися до православізації велетенських територій, заселених угрофінськими племенами.
Стародавні пам'ятки історії Російської церкви свідчать, скільки сили духу проявлено було російським чернецтвом у цьому мирному завоюванні фінського язичницького Заволжя для християнської церкви і російської народності. Ключевский В.О. Исторические портреты. Москва. Правда. 1990 год.
У 1325-му митрополит Петро за князювання правнука Батия Івана Калити переїздить до Москви. Ця подія у Московії міфологізована до абсурду. Про це зі світом у 17 столітті поділився Павло Алепський у своїх подорожніх нотатках.
Так ось серед іншого, архідіакон Павел згадує, як у Москві йому розповідали, що митрополит Петро, похований у Успенському соборі Московського Кремля, це є нібито той самий митрополит, який хрестив Русь за князя Володимира, а потім, охрестивши Русь, він поїхав в Москву, охрестив Москву і там помер, і ось похований, ось його гріб як доказ того, що це дійсно він.
Церковні війни призвели до того, що Московська церква Київську у 17 столітті таки анексувала. Але попри 300 років експансії, руський мір таки не зумів її остаточно поглинути. Це видно з архітектури і розписів. Ось так виглядають давні українські церкви часів Русі. А ось одна з найдавніших російських церков з села Бородава. Датується вона орієнтовно 14 століттям, зроблена зі зрубу. Найдавніші кам'яні церкви Московії теж 14 століття, час того самого татарського іга.
Навіть після окупації України Росією у 17 столітті збереглися суттєві архітектурні та образотворчі відмінності. Більшість українських храмів того часу – зразки так званого українського або козацького бароко, яке ще називають мазепинським. Присутнє козацьке бароко, до речі, і в Росії, бо за часів того самого Петра І нову імперію йому допомагали будувати саме українці.
Росіяни свого часу забирали з території Білорусі, України самих найкращих майстрів. Різьблені іконостаси, які в Росії сам найбільш великі, величні, там по 5-7 ярусів, вони з'явилися завдяки цим майстрам. Це була така флемська різьба. Це факт достеменний, і це можна читати. Кераміка, звичайно, також пішла, ну, звідси, бо технології були кращі. Книгодрукування, знаєте хто?
Проте головний архітектурний стиль того часу в Росії – так зване наришкінське бароко, геть інше. Але головна відмінність все ж у іншому. Росіянам властивий мілітаризм та гігантоманія. І все це тягнеться з давніх давен до сьогодні. Це храм Христа Спасителя у Москві. Один з найбільших у світі. Висота 103 метри. Його заснували на честь військової перемоги у війні з Наполеоном. Будували дуже довго, понад півстоліття. Щойно закінчили, як більшовики його підірвали. Щоб на тому ж місці збудувати власний храм – Палац з'їздів, найбільшу споруду у світі. Не склалося. І в 90-х роках ХХ століття уже нова російська влада відновила гігантську церкву. Проте цього росіянам мало. Російська армія вирішила збудувати окремий мілітарний храм Побєди. Замість святих на стінах красуються солдати. Шизофренічність задуму підкреслюють деякі деталі. Діаметр головної бані 19 метрів 45 сантиметрів на честь 1945 року. Проте божевілля на цьому не закінчується.
Здоров ли Путин? Нет, не здоров. На сегодняшний день он не здоров. То есть хоть за него идет молитва здесь каждый день. Если бы не была молитва, возможно, бы очень большие проблемы бы у него были.
Це Росія, наш час, село Велика Єльня біля Нижнього Новгорода, храм Путіна. Є навіть ікона Путіна «Путь иной». Матушка каже, мироточить.
Это из рода царей пришел, да. Ведь последнее воплощение было его царь Николай.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда
А це Україна, місто Житомир, Михайлівський собор Православної церкви України. Розписи на стінах церкви здійснюються не за державний кошт, а за допомогою меценатів. І вони геть не схожі на московські.
Хтось називає, що український модерн. В принципі, в чомусь схоже, але я там не погоджуюсь, що це саме український модерн, бо це стилістика була 100 років тому. Але по якихось базових імперативах вона схожа, тому що гаслом Академії української модернової була українізація сучасного мистецтва і українізація модерного мистецтва, модернізація українського мистецтва. В принципі, ми дотримуємося цих постулатів, так би мовити, і з цього виходить наша стилістика. А що там намішано? Намішано багато чого. Там розпис по золоту – це лаврська школа, але вона сягає корінням у європейську школу, готичну, і багато там візантійських є таких мотивів, ну, багато золота.
Архітектура і образотворче мистецтво, як бачимо, в українців і росіян дуже відрізняються. Може, національні костюми схожі? Теж ні. Хоча 20 травня 2021-го в Україні День вишиванки. Президент Володимир Зеленський вирішив похизуватися своєю.
Це не вишиванка, це косоворотка. Косоворотка з українським орнаментом. Це як така, я вибачаю, це покруч. Я би назвав це, знаєте, це вишиворотка. Але сміх сміхом, це і є символ політики, яка різниця.
Косоворотка як елемент національного одягу з'явилася у Московії орієнтовно у 15 столітті. А у столітті 19-му косоворотка стала ще елементом військового одягу у Російській імперії. Звідки ж такі суттєві культурні та ментальні відмінності у двох сусідніх народів? Відповіді, очевидно, в історії. Одна з них – монгольське панування.
Українські землі пережили його практично непомітно, особливо на Галичині й Волині, де в той час продовжувало існувати Королівство Русь. А от нинішня Росія стала частиною татарського світу. Недарма на європейських картах її ще довго називатимуть Тартарією.
Фактично, на території Росії монголо-татарське іго тривало втричі довше, ніж на території України. У нас, ми знаємо, з 1240 по 1320, ну там завершення остаточне, це вже 1362 у нас. А на території Росії з 1237 по 1480, тобто втричі довше. 240 з гаком років замість 80 років у нас. А якщо говорити про періодичну залежність від держав чингізідів, яка тривала в Росії до початку 18 століття.
Про монгольський завойовницький спадок Росії писав один з комуністичної святої трійці Карл Маркс. Один з радянських ідолів ненавидів Росію, вважав, що це варварська країна і загроза цивілізованому світу.
Московія була вихована і виросла в жахливій і бридкій школі монгольського рабства. Навіть після свого звільнення Московія продовжувала грати роль раба, який став паном. Згодом Петро Великий поєднав політичне мистецтво монгольського раба з гордим прагненням монгольського володаря, якому Чингісхан заповідав здійснити план завоювання світу. Карл Маркс.
До речі, Карл Маркс першим в історії запропонував запровадити проти Росії економічні санкції. Вважав, що це буде дієвим. І, цитуємо, «Росія не така страшна, як здається». Татарський вплив на історію Росії був великим. Як мінімум двоє московських царів, Симеон Бекбулатович та Борис Годунов, були татарами за національністю. Утім, нинішня Росія нищить татарську самобутність, побоюючись сепаратизму з Казані. Україна, на відміну від Росії, протягом багатьох століть була частиною європейського культурного простору. І навіть будучи завойованою Московією, тягла росіян саме туди. Спільного у нас з росіянами, як бачите, не так і багато, проте воно є. Усе це наслідок прожитих разом століть у різноманітних тоталітаризмах. І це не ті риси, якими варто пишатися. Патерналізм, схильність до корупції, відсутність критичного мислення. Українці це потроху, але долають. А Росія, навпаки, повторює власні історичні помилки. Все це тому, що не визнає власної історії, а продовжує творити міфологічну. А незнання історії, як відомо, не звільняє від відповідальності.